Михайло Литвинець, Кладьківка. Там, де світліє небо над Десною, як свідчать не архіви, а діди, осів козак нетяга край води. За 300 літ до нас іще з тобою. Чи не тому, що він кладки весною через рівці проклав туди й сюди, Кладьком його назвали в ті годи. Кладьківкою село, що над рікою. Про нього повідають ще й тепер, як він поставив хату між озер. Отам, і вказують рукою, а де, того не знають і легенди, які здавен живуть серед полів, де ранок сиве жито заросив. Де ранок сиве жито заросив, колись бори шуміли грізно й дико, і сонце, як рудий ведмідь великий, котилось по чубах старих дубів. Заїжджий граф он там тартак пустив, валив дебелі ясени й осики, і дер із ніжних липок добре лико, і шкуру із селян, як із рабів. Пилки й сокири гризли нічно й денно дерева й оголяли береги, для зайди буйні поймові луги. У личаках горбата і нужденна, погейкуючи на худих волів, Кладьківка вийшла в поле із лісів. Кладьківка вийшла в поле із лісів, дзеркалами озер блищить грайливо, в колодянці лини бульчать ліниво, в рачищі раків повно й карасів, у вільжі на вершині між корчів чатують хижі щуки, суще диво, та волоком ловить там неможливо, тих щук і сам би дідько не злічив. А втім, рибалок і дражнити жалко. У нашому селі усі рибалки. Той на човні перебирає сіть, той ставить ятері попід лозою, той з вудкою під кручею сидить, зачудувавшись дниною ясною.
Зачудувавшись дниною ясною, дідусь розкаже жвавим пастушкам, як рідного звичаю тут і там трималися громадою міцною. З'явились дальні родичі, і з собою зі сходи принесли кріпацтво нам, синам Господнім, вільним козакам, і дружбою назвали віковою. Оці сонети я сплітав давно, колись дивив сліпий в мутне вікно. Тож нині я деснянською водою промию очі, родом Поліщук, і вбачу, взявши цей вінок до рук, як ворог сунувся на нас війною. Як ворог сунувся на нас війною, а ворог то чужі царі й пани. Ми вп'ятім розорали їх лани, политі нашим потом і сльозою. Але й сотнею донців лихою на хліборобів рушились вони. Лилася кров, брящали кайдани, і хрипло ржали коні над Десною. Кладьківців гнали, як в усі віки женуть, ні, не в Сибір, на Соловки. Тож Коцюбинський у Фата Моргана нам не лише про вихвостів повів, коли щоб землю відібрати в пана, весь придеснянський край вогнем горів. Весь придеснянський край вогнем горів з кривавого 17-го року, як громадянську всім війну жорстоку московський лисий владар учинив. Ось я й свої рядки срамотні змив. І знову, озирнувшись, вздрів не збоку, те, як наш люд, окрадений з наскоку, себе за землю, за свою громив. І переміг. Кого? Себе, звичайно. Хто не в колгоспі, той не має прав, женуть на Соловки, як цар їх гнав, моїх кладьківців, і не тільки. З грайної бідних і багатих, мов зайців, з дрімучих аж за небосхил борів. З дрімучих аж за небосхил борів, під наглядом чекіста з пістолетом, той голод, смерті брат, у 33-м прийшов, як більшовик, і зло чинив.
Я пам'ять тих, кого він заморив. Не вірте білостінної клевретам, жалобним ушановую сонетом, якого серце стиснувши створив. Мене тоді ще не було на світі, коли помер мій дядечко Артем, 20-річний, він опух у літі. Нема й могили, тож куди підем? І тут, ридаючи понад Десною, минуле озивається луною. Минуле озивається луною, мов 41-й рік іде в громах. Це ж мало не загинув я, дітлах, у ту війну, що смерть несла з собою, що стала громадянською війною, товкли свої своїх при німаках, а потім навпаки. О, люті жах! Тих давніх ран увік я не загою. Загув на захід фронт, за ним назад вернулись інші кривди, вже знайомі, кладьківців гнали знов. Тих у штрафбат, тих у Карелію, а тих у Комі. Моя Кладьківко, ти болиш мені, тут батьків заповіт, земля й пісні. Тут батьків заповіт, земля й пісні, і наша мова із глибинних русел, у ній жаління сіверянських гусел і сплеск веселих весел по весні, у ній гучать минулі й наші дні. Тут люди скажуть, як зав'яжуть вузол. Лелека, гайстер, чорногуз та бусол гучить повсюдно в нашій стороні. Тут мова, наче дощ на сонці бризне, коли рибалки зроблять перекур, піскари по пісочник і пічкур. На різних в нас кутках і слово різне, іскриться рідне і тобі, і мені, і шлях, що мріє в синій далині, і шлях, що мріє в синій далині, веде мене і знову ятрить рани. Мій батько Іван, пішовши в партизани, пропав тоді в кривавім тумані. Мусій, мій дядько, в дальній чужині у битві згинув, чорним смершем гнаний, і вже нікого тут, односельчани, я з батькової не знайду рідні. Уже мій біль і час мій присмерковий. Куди і до кого, друже, ти підеш? Із пітьми вийшов день, як лель з діброви.
Тут, де я горе й щастя звідав теж, і ще стоїть замучена Кладьківка, і тут моя загублена підківка. І тут моя загублена підківка, де в серце й іскру кинула вона моєї юності й душі княжна, і як русалка зникла чорнобривка. Тут за вікнами в садок була домівка, на груші пташка піяла журна, і мати слухала той спів сумна, і їй кивала макова голівка. Літа пливуть вінками по воді, їх не забути нам ніде й ніколи. О, рік той 47-й, ми тоді голодні ледве клигали до школи. Хлібця, дитячий квилив голосок, в краю озер пшениці та казок. В краю озер пшениці та казок збирав перлини слів Павло Тичина. Це він, щоб пораділа Україна, їй дарував своїх пісень разок. Ну, почитай із книжки хоч разок, як на Майдані, просить батько сина. Неділя, то й зібралася родина на моріжку між юних вишеньок. І ненька збоку стала й лагідніє, від мрій поетових яблуневіє, поліщуки голублять, наче льон м'який чуби синам, і як щедрівка, їх щастя кличе до нових вікон, де в сонячних полях бринить Кладьківка. Де в сонячних полях бринить Кладьківка, рук не складав коваль і хлібодар, не милував жорстокий їх удар, у них було й горе, й пошанівка, і не орало мілко, а й веснівка їх вічно зве, й горить в душах їх жар. Йди, бідо, геть, і сонця вже не тьмар, нам любий світ і батьківська домівка. Зродилися на цій святій землі шофери, агрономи, вчителі. Та де тепер вони, в якій країні? Тому мені так сумно й гірко нині, де журиться й радіє мій дружок, Чернігівщини срібний колосок.
Чернігівщини срібний колосок – це я, це ти й вона, і він, і всі ми, що звідали безхлібні люті зими і теплі весни з піснею пташок. Тут знаєм кожну стежку й горбок, де хтось незнаний після нас ітиме, де ми ходили з вами, побратими, по кладці перебігши на лужок. О луки, що ніхто вже їх не косить, о поле, що ніхто вже не оре, моя вина мене жене і носить. Мені болить усе нове і старе, мій краю, вічно житиму тобою, там, де світліє небо над Десною. Там, де світліє небо над Десною, де ранок сиве жито заросив, Кладьківка вийшла в полі з лісів, зачудувавшись дниною ясною. Як ворог сунувся на нас війною, весь придеснянський край вогнем горів, з дрімучих аж за небосхил борів минуле озивається луною. Тут батьків заповіт, земля й пісні, і шлях, що мріє в синій далині, і тут моя загублена підківка в краю озер, пшениці та казок, де в сонячних полях бринить Кладьківка, Чернігівщини срібний колосок. Квітень, 2004 рік.